Шановні присутні, члени <clears throat> ТВК, протокол Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів Ірпінського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених бюлетенів 61 367. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 61 351. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 61 183. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування, 344. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів 31 357. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в приміщенні для голосування, 29 720. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні за місцем перебування, 274. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в межах відповідного одномандатного виборчого округу, 29 994. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 29 983. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню, 1. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними, 1231. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Білов – 816, Борзило – 524, Карплюк – 16 120, Ковальчук – 1269, Мазур – 3158, Мельник – 1357, Мельничук Богдан Омельянович – 1786, Мельничук Євген Володимирович – 192, Панасюк – 2238, Свистович – 960, Шевчук – 332. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, 28 752. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному окрузі набрав Карплюк Володимир Андрійович – 16 120 голосів. Так, підписи голови, заступника, секретаря та членів комісії. Все, будь ласка.
Примірники. 20 примірників. Що в нас там далі? Давайте. Да, будь ласка.
Шановні члени комісії, шановні голова присутні, на підставі частини 4, 12 статті 85 частини 1 статті 88 Закону України про місцеві вибори та на підставі складеного з 30 жовтня 2015 року Ірпінської міської виборчої комісії Київської області протоколу про результати виборів єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Ірпінського міського голови, наша комісія може зараз прийняти рішення, і я прошу поставити таку пропозицію на голосування про визнання Ірпінського міського голови обраним.
Протокол
А саме, перше, визнати обраним Ірпінським міським головою Карплюка Володимира Андрійовича, 81-го року народження, освіта вища, посада Ірпінський міський голова, працює в Ірпінській міській раді Київської області, проживає по вулиці Тургенєва, 59 в місті Буча Київської області, член політичної партії «Нові обличчя», висунутий Ірпінською міською партійною організацією політичної партії «Нові обличчя». Друге, це оприлюднити офіційне повідомлення про результати голосування, підсумки виборів та обраного Ірпінського міського голову в місцевих друкованих засобах масової інформації, надіслати повідомлення та результати виборів Ірпінського міського голови Центральній виборчій комісії та оприлюднити
за формою, встановленою ЦВК.
да, спосіб Ірпінської міської виборчої комісії.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто за?
Рахуємо.
Чому?
Ну, щас проголосуємо, а потім розглянемо.
Давайте. Голосування. Вже йде процес голосування. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 за. Хто проти? Один проти. Утримався. І один утримався.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.